Так, всім вітання. <clears throat> День, скажімо так, не сильно добрий, але зараз ми швиденько розберемося з цим. А, стосовно наступу на Харківщині, що зараз іде і розвивається, і, можливо, наступу на Сумщині. Ну, це прогнозована ситуація, військова розвідка доповідала про це, військове керівництво знало. Будуть розвернуті додаткові сили і засоби, можливі успіхи на начальному етапі, і вводяться там свіжі резерви зараз. Але повірте, ну, ті козаки, які зараз на напрямках, роблять все і більше навіть, щоб ви спали спокійно в своїх ліжках. Це один із аспектів цієї проблеми. Другий аспект у нас загальна ситуація із інженерними фортифікаціями. І не тільки там, а по фронту мають бути покарані за розкрадання коштів, де було, де не нарили, такі військової адміністрації, хто куди дів гроші. Якщо це не буде зроблено, блін, то дуже погана історія з цього получиться. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ці мільярди, які Шмигаль, цей фунт, постійно видають з правого кармана в лівий, і перейти траншейчики, окопчики отсюда і до вечора, це не інженерна споруда, це не фортифікація, ну, немає, ну, це фуфло, саме натуральне. Ну, це окрема тема, ми до нього повернемося. Тепер же ж є загроза наступу, да, вона очевидна, що в цій ситуації мають робити харків'яни. Чоловіки і жінки, які ближче до зони бойових дій, понятно, там вивозять свої сім'ї, самі повертаються, вступати в ряди оборони, тероборони, Д Ф Т Г, Збройних сил, неважливо. Але в першу чергу зараз силовики, і в першу чергу це мусора, тому що поліцейські на фронті, поліцейським респект. Мусора мають взяти до рук зброю і йти відбивати наступ на Харківщину. На Сумщину київські мусора, чернігівські, сумські аналогічно. Плюс там частина отих, що в сраки заглядувала журналістам СБУшників, тому що там є бойові підрозділи, є В К Р, які працюють на фронті. А от решта теж, Д Б Р, ШМБР, ВБ, там, прокурорчики в дутих штанішках із підстриженими бородками. Ні, блядь, уже петлять ніхто не буде, ні на Закарпаття, нікуди. Харківські йдуть відбивати Харків, аналогічно суддійський корпус, державні службовці всі, берете до руки зброю, прийшов ваш час. Уже чекати нема. Поліцейським треба виконати статтю двадцять четверту по нацполіцію і взяти руку, в руки зброї, перейти в підпорядкування тероборони, блядь, і ти стать на рубежі, як тероборона стоїть. Уже все, чекати нема чого. Є у вас ще якийсь запас по часу, формуйте там, блядь, роти, бригади, батальйони, оцього мультяшного міністра во главі, блядь, командний пункт і вперед.